Трамвай проїхав і вуха заложило. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Слухай, довго вибирали місце, де б то так стати на вулиці Пантелеймонівській, щоб показати всю красу цієї вулиці. Де не стань, все прекрасно. Повністю відсутнє дорожнє полотно. Ти реально кожен раз, коли їдеш по цій чудовій вулиці, яка належить до однієї з центральних артерій нашого міста, отак. Коли їде трамвай, дрижить земля і дрижить абсолютно все, тому що тут не просто якихось подушок немає, тут немає взагалі ні чорта. Наклали просто якихось плит, між ними висипалася, викришилася повністю вся ця прослойка, і тут яма на ямі, тут немає живого місця, тут просто е. І воно дуже довго так стоїть. Дуже довго. Дуже, блін, довго. Прям дуже. Мені шкода власників машин, які тут їздять, тому що вони убивають свої машини, а в них виходу нема, тому що тут, повторюю, одна з центральних артерій міста Одеса. Знаєш, ви дороги ремонтуєте? Ні, тільки показуємо. Красиво є. Сміху заради зайшла, почитала плани державних тендерів комунального підприємства «Міські дороги», які повинні цим, власне, і займатися. А чи так, найсвіжіше, що в них є – фотокопіювання, папір офісний формату А чотири, послуги з теплопостачання, послуги з техобслуговування ремонту автомобільного транспорту, оплата з благоустрою чогось там, чогось там, послуги з ремонту швонарізчика. Що таке швонарізчик, я не знаю, але що мене цікавить найбільше, чому тут немає взагалі навіть згадки про те, що колись буде ремонтуватись нещасна вулиця Пантелеймонівська. Це ж ти без сліз не, просто не, не взглянеш. Ми вам скільки разів розказували і показували, їздили кудись в невідомі чигирі, на закавулках вулиць Балківської, невідомо якою, десь на, на Паскот, тому що там виділяються мільйони і десятки мільйонів на те, щоб латати вулиці, по яких ніхто навіть не їздить, тому що це якісь провулкові шматочки доріг, які ведуть тільки до приватних будинків. Я розумію, що і це потрібно. Але тут же неозброєним оком видно, що ось воно, помогіті, кричить Пантелеймонівська, врятуйте мене. Тут їздить дуже багато машин. Тут потрібно нормальне перекриття, нормальний ремонт дороги, ці плити якось забрати або залити, щось з ними зробити, якось їх пофіксити. ка пе «Міські дороги» – це міська дорога чи це що? Може, ви нарешті згадаєте про те, що ви теж живете в цьому місті? Дорога мерія, ви всі свої оці от бехи з лексусами, ви ж убиваєте так само їх по цих дорогах, як і нормальні рядові громадяни цієї країни і цього міста. Вам повилазило? Пане Труханов, пожалійте свої кості, ви ж так само їздите по цих дорогах і вас от теж отак от трясе. Ну, натисніть там на когось, я не знаю, зробіть так, щоб зробили.
Вам, будь ласка, всіх м'яких доріг. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, і ми постараємося зареагувати якомога оперативніше. Бережіть себе і побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.